Починається брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Тема брифінгу – оперативна ситуація на Харківщині. Також говоримо про хід будівництва фортифікаційних споруд в області. Спікер сьогодні Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вам слово.
Шановні колеги, вітаю вас. Щодо оперативної обстановки, яку ми маємо на сьогодні, то, на жаль, щодо обстрілів ми маємо таку саму приблизно статистику, як і щодня, від 15 до 20 населених пунктів у нас обстрілюється. Ворог частіше почав застосовувати керовані авіабомби. Це ми спостерігаємо на Золочівському напрямку, на півночі нашої фактично території. Так само Вовчанський напрямок постійно під обстрілами, ну і так само, відповідно, Куп'янський напрямок. Значить, знову ж таки, всього повторюся, 15 населених пунктів у нас сьогодні за добу було під обстрілами, під ворожими. Вчора ворог завдав в день відповідно ракетного удару по місту Харкову. Цивільне підприємство, фактично постраждало декілька суб'єктів підприємницької діяльності, які там розташовували свої виробництва. Ну, а найголовніше те, що 5 людей, на жаль, наразі загинуло, 10 людей отримали травми. Значить, 7 людей фактично госпіталізовано, одна людина знаходиться у вкрай важкому стані. Значить, рятувально-пошукові роботи ще на місці, відповідно, тривають. Наші підрозділи ДСНС працюють і, за нашою інформацією, на жаль, під завалами можуть ще перебувати люди. І більш, тобто детальну підсумкову інформацію ми відповідно повідомимо трохи пізніше. Значить, триває у нас в області будівництво фортифікаційних споруд. Сьогодні ми їх проінспектували в черговий раз, були на Куп'янському напрямку. Значить, об'єми досить великі, значить, всю відповідальність наші підрядні організації розуміють. На цьому напрямку у нас їх працює біля 30. Значить, достатньо великі, знову ж таки, повторюся, об'єми. У нас працює більше 700 людей вже на цих фортифікаційних, тобто спорудах, і більше 250 одиниць фактично техніки. І, значить, і кількість техніки, і кількість працівників буде лише збільшуватися, оскільки у нас триває процес розмінування, тому що ми не можемо виходити на певні напрямки, тому що будівництво фортифікаційних споруд ведеться переважно на тих, відповідно, територіях, які були під окупацією, і в тому числі на яких велися активні фактично бойові дії. Значить, щодо далі процесу розмінування, у нас так само працює більше ніж 47 груп розмінування саме військових і більше 30 груп підрозділів ДСНС. Тобто цей напрямок ми так само збільшуємо, і це стосується в тому числі і гуманітарного розмінування.
Значить, у нас триває і проводиться евакуація із Куп'янського напрямку. Дві громади, Великобурлуцька і Вільхуватська. Ми ставили собі за плани вивезти 161 дитину, вивезли 149. Значить, ну і наразі у нас триває такий процес або розпочинається процес фактично звірки, да, щоб ми зрозуміли, хто виїхав самостійно, хто ще залишається для того, щоб завершити цю примусову евакуацію в обов'язкову евакуацію у примусовий спосіб. Ну і крім того, у нас триває обов'язкова евакуація з 57 населених пунктів, окрім тих двох Великобурлуцька, Вільхуватська, ще Кіндрашівська, відповідно, Курилівська громади. Значить, так само хочу дещо підсумувати роботу робочої групи «Прозорість та підзвітність». У нас було проведено 18 засідань, в тому числі, оскільки було неодноразово поставлено питання з приводу реалізації відбудови ліцею в селищі Слатине, Дергачівська громада. Значить, вартість відновлюваних робіт складає 355 мільйонів. Значить, цей тендер скасовано і перенесено попередньо на 25-й рік. Це лише, тобто попередньо, звичайно, що ми розраховуємо, що ми отримаємо лише перемоги, і після того можемо говорити про початок відновлення цієї школи. Якщо, звичайно, що у нас буде така сама ситуація, як і зараз, то цей, умовно кажучи, тендер так само буде перенесено далі на невизначений термін. Значить, ну і знову ж таки нагадаю, що відновленням саме цього об'єкта займалася агенція з відновлення, тобто не адміністрація в тому числі. Значить, крім того, ми аналізуємо бюджети наших територіальних громад, їх рівень видатків і напрямки, на які вони спрямовують кошти. Значить, всі, умовно кажучи, тендерні закупівлі, які більше 1 мільйона, ми будемо розглядати на цій групі, в тому числі не лише на ризик якихось корупційних проявів, а в тому числі на їх, скажімо так, пріоритетність та актуальність, які відповідає сьогоденню. У нас, звичайно, як ми з вами вже говорили, єдиний пріоритет – це, звичайно, військові. Ну і далі забезпечення життєдіяльності наших фактично територій і відновлення. Тому маємо над цим працювати, саме такі пріоритети маємо, значить, розставляти. Значить, ну і це питання так само буде, звичайно, знаходитися під контролем районних військових адміністрацій, в тому числі. Ну і, звичайно, голови наших громад мають обов'язок, не те що право, навіть обов'язок контролювати ці видатки так само особисто.